Рослини часто вражають фактами своєї біографії, особливо здатністю пристосовуватися до різних умов. Лише на перший погляд здається, ну рослини, ну такі зрозумілі та прості. Але ж коли глибше поринути у світ зелених мешканців, то стає зрозуміло, наскільки він неймовірно цікавий і як багато фактів дивує аж до вигуку «Та не може такого бути!». Друзі, запрошую вас познайомитись із таємницями життя п'ятірки звичайних та незвичайних рослин. Отож, поїхали! Факт перший. Майже кожен бачив, хоча б на ілюстрації, плоди какао-дерева, з яких згодом виготовляють смачнющий шоколад або гарячі напої какао. Але мало хто знає, що перед тим, як з'являться плоди, на дереві ростуть квіти, які пахнуть огидно і приваблюють для запилення гнійних мух. До речі, какао-дерево належить до родини стрикулієвих, що в перекладі означає «гнійні». Але щоб заспокоїти вас, скажу, що латинська назва какао – теоброма, у перекладі означає «їжа богів». Факт другий. Під час Другої світової війни у мексиканській затоці із кораблетрощі врятувалося кілька моряків. Коли вони вийшли на берег, то побачили дерево з жовтуватими плодами, схожими на яблука. А так як моряки були дуже голодні, то поїли їх та отруїлися. Виявилося, що вони смакували плодами манцинели. Навіть тінь цього дерева смертельна, говорило старе прислів'я, а тому в минулому вважалось небезпечним навіть спати під отруйною кроною, бо можна було заснути навіки. У вісімнадцятому столітті було видано королівський наказ, який зобов'язував знищити всі отруйні дерева на острові Пуерто-Ріко. Отож, манцинела відоме як найотруйніше дерево в світі. Навколо нього часто пов'язана червона стрічка. Це знак перехожим не підходити близько. Краще триматися на певній відстані від дерева. Плоди манцинели отруйні, але не менш отруйним є і молочно-білий сік. Одна крапля залишає пухирі на шкірі, набряки або опіки. Кора теж отруйна. Якщо підпалити дерево, то від гілок піде такий їдкий дим, що через нього можна навіть осліпнути. Завдяки всьому вище сказаному, манцинела в даний час входить в книгу рекордів Гіннеса як найнебезпечніше та найотруйніше дерево в світі. Факт третій.
У тисяча вісімсот одинадцятому році Вільям Берчел ішов через пустелю Кару в Південній Африці. Колеса його повозки котилися і цокотіли по камінчиках. Берчел нахилився, щоб підняти круглий відшліфований камінець, але той не піддавався. В кінці кінців вчений його висмикнув, але в руці виявився не камінь, а рослина, дуже схожа на камінець. Берчел замалював рослину, але, за іронією долі, малюнок загубився, і вдруге світ дізнався про рослини камені аж через сто років. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році їх знайшли і назвали літопсами або кам'яними обличчями. Рятуючись від спопиляючої спеки, літопси пішли під землю, а на поверхню показують лише верхню пласку частину товстих листків, своє кам'яне обличчя. Особливо дивує фенестрарія або рослина вікно. Щоб не постраждав зелений хлорофіл, котрий вловлює промені сонця. У листках фенестрарії він захований далеко вглиб, в самий низ. А над ним все заповнено водяною тканиною, через яку фільтрується світло і стає не таким яскравим. Якщо дивитися зверху, листок здається не зеленим, а як вікно прозорим та безколірним. Сьогодні фенестрарія є гордістю різних квітникарів-колекціонерів і вирощується у садах та оранжереях по всьому світу. Факт четвертий. У стародавньому Римі хлопчики грали в горіхи. У кожного вдома зберігався запас волоських горіхів. Коли юнак збирався одружуватись, то він за звичаєм виходив на вулицю та кидав своїм молодим друзям горіхи, як наче віддавав їм свою молодість, що минає. Помічали ви чи ні, але під деревом горіха завжди добре ховатися від дощу, адже тільки сильна злива здатна пробити його щільне листя. А от інші рослини під горіхом рости не люблять, адже його листя і навіть опале виділяє токсин юглон, назва якого походить від латинського слова югланс, що означає горіх. Науковці дослідили властивості цієї речовини, і сьогодні лікарі можуть запропонувати вам препарати з юглону для зміцнення імунітету. Факт п'ятий. Плоди у дуба, жолуді, дуже важкі, і коли опадають, то лягають на землі поруч. Але для дуба це невигідно, адже йому треба розселятися на більшій території. Український професор Микола Холодний вирішив розгадати таємницю дуба, як же він розселяється лісом, і довго-довго спостерігав за рослиною і тваринами, що мешкали поруч. Виявилося, що на допомогу велетню приходять сойки.
Пташка зриває кілька жолудів, два-три ховає у волі, а один тримає в дзьобі. Доки долетить до потрібного місця, то один жолудь може загубити. Але сойка летить далі у хащі, сідається на затишну гілку та відригує один із жолудів. Пташка починає балансувати на гілці і намагається перекласти плід у лапку та притиснути до твердого. Але жолудь слизький та гладенький раз і вислизає, відскакує далеко вбік, і знайти його просто неможливо. Та сойка не сумує, у неї ж в запасі є ще один-два жолудя. Тому вона дістає із вола другий, але цей теж може відскочити і заховатися в опалому листі на землі. Буває так, що сойка з першого разу закріпляє на гілці жолудь, роздовбує його і смакує поживною насіниною. А ті жолуді, що у волі, їй просто заважають, тому пташка викидає їх на землю і продовжує працювати над першим плодом. Ось так холодний дізнався, що саме сойка і розселяє дуби по лісу. А тепер про це знаєте й ви. Пишіть в коментах, що вас найбільше здивувало, про що ви почули вперше, та чи цікаво було б дізнатися ще щось дивовижне про рослини. Шановні батьки, бабусі та дідусі, мій канал вже чотири роки працює на громадських засадах, бо моя мета – це навчання та розвиток всіх дітей, які того бажають. Але діяльність потребує певних фінансових витрат, як от забезпечення технічними засобами, поїздками, підписками на потрібний контент. Якщо вважаєте, що канал «Руда Біологія» є корисним для навчання ваших дітей і вартує того, щоб розвиватися далі, то прошу підтримати його фінансово. Картку для меценатів «Рудої біології» можете знайти у описі до відео. Щиро дякую кожному меценату, ваша підтримка мотивує рухатися далі, створювати нові унікальні теми для нових відео.